Подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там три з половиною майже роки, три з половиною роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оцю, оці от цвітучі наші дерева. От, е, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. Так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у, у матусі день народження, мамочка, я дуже люблю, дев'яносто один рік. Я, я переживав за свою, та всі ми переживали свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, у неї відмовили ножки, і я не знав, чи взагалі я застану її живий, здоровий. Тому всі наші думки були про родину, про батьківщину, і всі думки наші були саме про наших рідних.